Друзі, вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь на наш канал, бо будете знати більше і бачити далі. Тим більше, коли в нашій програмі такі гості, як директор Інституту історичних досліджень Львівського університету, професор Ярослав Грицак. Пане професоре, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Знаємо, що з радістю би гостили вас в нашій студії, але ви у Відні в гарну зимову пору. А в нас тим часом величезні дискусії тривають на тлі зимової воєнної кампанії. І ці дискусії так чи інакше корінням йдуть в історію і з візією у майбуття. Тому я почну від достатньо резонансної вашої думки, на яку відреагувало суспільство, ну, не менш запекло, ніж свого часу на інтерв'ю, яке дав Юрій Андрухович. Воно стосується того самого регіону. Це окупована Донецька область, як то кажуть, дикий степ під російським контролем. І ваша теза про те, що, можливо, нам його не треба відвоювати, дуже резонує. Можете для наших глядачів, власне, пояснити, що ви мали на увазі і що за цією візією, як з історичного боку, так і з перспективи?
Я дуже поважаю Юрія Андруховича, але хочу сказати, що мій підхід до Донбасу є засадничо інший від пана Юрія. Я не вважаю, що Донбас – українська територія. Я вважаю, що Донбас – Україна. І завжди це вважав. Я через це мав багато неприємностей, скажімо, в нашій рідній Галичині. Те, що я мав на увазі, і це не моя думка, це думка, я повторю, мілітарні експерти, що відвоювання Донбасу буде означати буде мати велику ціну для українців, на відміну від Криму.
Угу.
І ця ціна була настільки велика, що питання є, чи варто це робити. Стратегічно ніхто не відмовляється від кордонів 91-го року. Я ніколи не казав, що не треба ходити на кордон 91-го року. Це стратегічна мета. Питання, чи треба зараз її досягнути, цього я не знаю. І я думаю, що є просто та ситуація, що зараз в ті умовах, які є, той, хто, <laughs> умовно кажучи, програє війну, достане в довісок донбаську проблему.
Угу.
Донбас є цілком знищений. Населення Донбасу, м'яко кажучи, не є українське. Ціна його відвоювання буде дуже висока, тому я вважаю, що треба думати про якесь інше стратегічне розв'язання. От про це мені йшлося.
Пане Ярославе, але коли ваш звучить, от, зокрема, в переліку ваших аргументів теза, що Донбас людьми не є український, я знаю сотні прикладів і історичних, і теперішніх, коли люди будуть з вами сперечатися, бо тут...
Я ж, вибачте, я вас переб'ю. Я ніколи не сказав, що Донбас не є український. Сказав, що Донбас є український.
Ні-ні, я про людей, ви щойно сказали.
Мається засадниче відрізняє.
Я сказав, що люди, які там зараз залишилися, після 10 років майже війни, після того, як майже 1,5 мільйона найбільш активних громадян української позиції виїхало, от, я не знаю, просто про це йдеться.
Угу.
Питання, <laughs> вибачте, прошу, вибачте, бо я розумію, кожну тезу є тенденція до спрощення. Просто питання щодо Донбасу мусить мати окрему стратегію.
Угу.
От що мені йдеться.
А колись, я ще пам'ятаю, достатньо таку софізм, на нього дуже всі реагували, коли Дмитро Корчинський, ще в ті часи, коли він писав вірші, він колись сказав, Донбас буде або безлюдним, або українським.
Звернути увагу на Донбас.
Так мені впала в пам'ять його теза. Це щось подібне?
Ну, це не моя теза. Це не моя теза. Це не моя теза. Я не вважав, що так має бути. Я не вважав, що так має бути. Я вважав, що, знаєте, моя теза була така, що якби не Гіркін, якби не російське втручання, Україна мала би проблему з Донбасом, очевидно, як мала перед тим, але ця проблема була би не воєнна. Це була якась інша проблема.
Угу.
Дуже важливо є. Тобто я вважаю, що те, що сталося в Донбасі, є цілком результатом прямого втручання Росії в українські справи.
Угу.
І тепер треба думати, як з цього вийти.
Нещодавно була така крінжова подія на Росії. Там вирішили спочатку зробити дискотеку, а потім якийсь з'їзд КПСС і фуршет з попами. А потім це все разом об'єднали і це назвали всеросійським збором. І на тому всеросійському зборі перед тим, як заспівати «Алелуя» і молитву для святого Владимира Путіна, дали йому можливість виступити. І він, як знаний історик, сказав, що Росія зараз вимушено веде національно-визвольну війну. Ось що в голові цього історика Путіна. Наскільки ви, як історик справжній, да, можете сказати, що в світі нових технологій, пропаганди, фейків і всього іншого, оця дурнувата теза Путіна може запанувати в головах спочатку ближніх союзників, типа Ірану, Північної Кореї і других Венесуел, а потім піде гуляти? Чи неможливо, щоб така брехня прижилася як історична правда?
Ну, поки що я не бачив цього, я не бачив, що ця теза повторюється, думаю, недостатньо маргінальна. Все може бути, звичайно, все може бути, але я не думаю, що ця теза може продати те, що називається G7, чи навіть ширше коло.
Угу.
Навіть колишні посткомуністичні країни, може, за винятком Угорщини і Словаччини. Я цього зовсім не бачу. Він може говорити будь-що хоче, це означає, що маємо реагувати в той самий спосіб, який він говорить. От, бо для мене головний спосіб аргументації з Путіна – це армія, і це зброя, і це фронт. Все, більше нічого. Більше ніяких аргументів до нього не буде ходити, знаєте, і говорити, що це є національне визнання, це не має сенсу. Знаєте, бо, як кажуть, колись хтось сказав, Кант, здається, сказав, що сперечатися з ідіотом – це так само, як пробувати підставити під сито під козла, якого доять. Знаєте, це не має жодного сенсу.
А повернувшись до самої війни, ми маємо її вже 10 років, майже 2 роки гарячої, повнометражне вторгнення і гарячої фази. І в цьому випадку, ну, люблять такі кидати нам візії кажуть, а, що ви дивуєтеся, це війна, яка триває 300 років, просто її гаряча фаза. Чи ви як історик вважаєте, що це її продовження історичного протистояння України і Московії, яка вкрала все, і в тому числі і назву, і історію, і все інше?
Говорячи історично, українці ми мали воювати зі всіма сусідами. Якщо історично. Тому що якщо дивитися на спосіб думання українців у 19 столітті, вони вважали, що їхніми ворогами є кримські татари, поляки, євреї і росіяни. Зверніть увагу, що ми не воюємо з більшістю наших союзників, сусідів, ми з ними помирилися, включно з Польщею, але ми воюємо тільки з одного. Тобто я не бачу тут неминучості. Я бачу тут неминучості тільки в тому, що до влади прийшов в Росії злочинець, відверто скажемо, це злочинець, от, який пробує втримати владу різними способами, зокрема розв'язуючи війну проти України. Настільки він щиро говорить в те, що щиро вірить в те, що він говорить, я не знаю, можливо і так, можливо і ні. Путіну нічому не можна вірити. Я не вважаю, що це вона була неминучою. Маю на увазі гаряча війна, гаряча фаза війни. Тому що ми бачимо, що останні 30 років Росія вела війну проти України, але не таким способом. Торгові війни, газові війни, такі всі інші, але не доходило до війни гарячої. Те, що вона це гарячою, це, умовно кажучи, виняткова творчість самого Путіна. От. І тому я розумію, що є колективний Путін, я розумію, що є колективний Путін, я це не буду заперечувати, це показує це все, але я дуже сумніваюся, що після відходу Путіна, яким би він там не був, ця війна буде повноцінно продовжуватися.
А в цьому випадку ви вже самі сказали це про колективного Путіна. Ми бачили в історії колективну відповідальність. Це колективна відповідальність була німців після Другої світової війни. По статистиці і соціології, і по всьому підтримка агресії війни і Путіна з боку Росії є ще вищою, ніж, напевно, в нацистській Німеччині. І в цьому випадку як має виглядати, по-вашому, наступна колективна історична відповідальність тих, хто себе називає русскими, незалежно від того, чи вони там якути, буряти чи другі?
Є різні поняття колективної відповідальності. Одне є це правова, чи навіть, скажімо, ну, не більше ж правова, скажімо, караємо всіх, незалежно яку позицію не зайняли, тому що колективна відповідальність, скажімо так, як карали українців в 30-му році в Польщі пацифікацією. От, це є колективна відповідальність, і це є акт, який є неприйнятний з різних причин, з міжнародних і моральних. Є правова відповідальність чітко за безпосередніх винуватців, а є моральна відповідальність. От якщо йде про моральну відповідальність, росіяни винні всі.
Причому дуже важливо тут сказати, що часом прошу вибачення за позицію Росії, власне, ті люди, яких я знаю, які зовсім антипутінівські, вони їх настільки вони настільки моральні, що не розуміють, що вони спричинилися до цієї, в той чи інший спосіб спричинилися до того, що Путін веде зараз війну. Якщо ми говоримо про відповідальність росіян, я розумію це так, якщо ми вживаємо формулу німецьку, мають бути покарані воєнні злочинці. Це дуже важливо.
Угу.
В першу чергу ті, які цю війну це почали, очевидно, в першу чергу це Путін і його середовище, але також ті, які припустилися воєнних злочинів. І це неминуче. Технічна проблема буде така, що їх надто багато. Питання, як стільки треба судів, стільки років, щоб їх всіх покарати. Це дуже важке питання. Тут питання для юристів, як це можна зробити. По-друге, буде питання до тих людей, які займають адміністративні посади на окупованих територіях. Вони також мають понести відповідальність, яку також це треба говорити, припускаю, що в них не буде застосовуватися юридична відповідальність в сенсі покарання суду чи щось інше, можливо, позбавлення прав голосування на один-два терміни, чи можна більше, тобто позбавлення їх політичних прав. Щодо решти росіян, як я говорю, решту росіян мають знати росіяни мають прийняти моральну відповідальність за цю війну. Звичайно, не можна мати, щоб всі там 120 чи 40 росіян каялися, брилися в груди, але це має зробити хтось, хто уособлює чи вважає, що на собі російську націю. Чи то опозиція у вигляді Навального, чи то нова російська церква після Гундяєва, я не знаю. Але хтось із лідерів, ті, які вважають себе моральними лідерами російської нації, має сказати щиро: ми винні, ми просимо вибачення, і більше цього не будемо робити.
Так, пане професоре, я щось слабо вірю, щоб ув'язнений імперець, який, в принципі, має ту саму візію імперську.
Пане Романе,
Я про Навального.
тут не є питання віри чи не віри, питання змушення до цього. Це дуже важливо.
Ага, окей. Так, я хочу рухатись далі трошки теж через історичну спектр і візію. Ви вже трохи згадали наших польських сусідів. Польські брати під час цього вторгнення показали максимальну солідарність, і політичний клас так чи інакше зняв порядку денного оцю війну історичних правд. Всі речі, які стосувалися ХХ століття, вони не то що стали маргінальними, їх просто не було в публічному просторі. Але останній час вони знову починають зринати в рамках того, що зараз йде транзит влади в Польщі. І отут знову починають з'являтися праворадикальні партії, які блокують кордони, при цьому не забувають виставити якісь певні речі там, чи по Волині, чи кресов'яків підсвітити. І на тлі цього всього, і саме оцього періоду, раптом така Рішення історичне від прокуратури Республіки Польща про те, що переселення, а фактично ми пам'ятаємо цей злочин, і називається акція «Вісла», вони визнають, що це було, ну, історична необхідність, немає там нічого геноцидального, нічого, що порушувало би права.
Мала гуманітарний характер, як називається.
Так, от. І в цьому випадку, як ви оцінюєте, чи це не означає, що ми зараз знову виходимо на виток боротьби історичних концепцій, трактування і інших речей, коли ХХ століття знову буде домінувати в актуальній політиці польсько-українській 21-го?
Подивіться, я маю надію, що ні. Скажу чому. Тому що в Польщі сталася зміна. Вона ще не сталася до кінця, але зміна сталася. Те, що говориться, це рішення прокурора Інституту національної пам'яті, одного прокурора, щоб ви розуміли, це дуже важливо, це його думка, приватна, але думка, оскільки він має позицію не приватну, то ця думка є, вважається вже в інституції.
Угу.
Зразу хочу сказати, що значна кількість поляків моментально відреагувала, зокрема, подивіться на велике інтерв'ю Гжегоша Мотики, яке називається «Рішення скандальне». Щоб ми добре краще розуміли Польщу, уявімо собі Україну часів Януковича.
Угу.
Маю на увазі, це дуже поділена країна, страшенно поділена країна. Рівень агресії одної групи проти другої, можна навіть ненависті, просто зашкалює. І зараз маємо те, що відходить влада, думаємо, що відходить влада, які свідомо педалювали історичне питання. Зокрема, щодо України, щодо Волині і щодо Вісли. І, власне, цей прокурор, це частина цієї влади. Але є група, яка приходить до влади, має на увазі опозиція, яка свідомо хоче відставити питання історії на другий ряд, а говорити про більш серйозніші речі. І я маю надію, що це остання відрижка, що називається, остання влада, яка є.
Угу.
От. Будемо бачити, значить, але вважаю, що тут ми не можемо вважати, що це позиція Польщі, боронь Боже. Це така це позиція Табачника, позиція України.
Та, власне, розуміємо, дуже хотілося б надіятися, що це був плювок останній пісівський такий на цю історично-політичну тему, що ідеї Єжи Гедройца так чи інакше будуть десь в основі нової влади в Польщі. Але є поряд щось абсолютно шокове. Я маю на увазі Угорщину. Те, що в останні дві доби наплів Орбана, особливо Сіярто, який захотів з воєнним злочинцем Лавровим не лишень говорити, а й сісти за перемовини, означає, що в Угорщині відбуваються якісь дивні речі, і вони далеко пішли, навіть обігнавши всяких крайні правих йобіків та інших партій, які виглядають тепер лібералами на тлі нинішньої влади. І тут найстрашніша річ, бо ця влада отримала кредит довіри від угорців. Нехай їх 10 мільйонів, але більше все одно за таких Орбанів і Сіярто.
Тут є якийсь історичний бекграунд, тобто все те, що вони витворяють, це не є синдромом непокараності угорців як союзників Гітлера і країни, і держави, яка фактично стояла на початках і витоках Другої світової і мала максимальну агресію щодо саме українців на Закарпатті.
Я думаю, що тут ще щось інше, але це моя теза. Я думаю, що тут є не так ехо Другої світової війни, як ехо Першої світової війни, <coughs> тому що, як ви знаєте, це нам Тріанонська травма.
Угу.
Травма, Тріанонський договір – це договір, який позбавив Угорщину, так звану історичну Угорщину, всіх її територій, які були не угорськими. Словаччину, Румунію і також Україну. І це вважається, що Угорщину зрадили, не просто зрадили, покарали невідомо за що. І оце у нас ця позиція, ця тріанонська травма, вона ніколи не подолана в Угорщині. І Угорщина засадничо, знаєте, це приблизно, це так можна сказати, це Росія Центральної Європи. З великими імперськими амбіціями. Є три групи, три країни, які, можна сказати, мають подібну позицію, і ми бачимо, як це відображається на сучасні, на їхню позицію щодо України. Це Туреччина,
А кого ви маєте на увазі третім?
Угорщина і Сербія.
Ага, о, я про Туреччину забув.
Це три великі, ну, мовно кажучи, не вважають себе великими. Колись не були великими. Велика Сербія, велика Угорщина, Велика Османська імперія. І вони далі живуть ось цією, знаєте, ілюзією, що це можна повернути. Взагалі всі такі популістські уряди, а Орбан є популістом, не обов'язково вживають, і так само, як Качинський, вони обов'язково, це їхнє правило, вживати історію минуле для того, щоб продовжити свою політику. Тому що їх теза є така, що колись було добре. В минулому було добре, маємо туди вернутися. І, власне, з цього вони будуть будувати політику. От. Я думаю, що позиція України цілком інша, і добре, що інша, тому що, на щастя, я кажу завжди, Україна не має золотого віку, не має куди повертатися, Україна може дивитися тільки вперед. От. Я думаю, що це значно інше пояснює, чому така сильна різниця між Україною і Угорщиною, чи Україною і Сербією, чи навіть певною мірою Україною і Туреччиною.
Не можу не скористатися нагодою, пане Ярославе. Наш колега Сергій Вуєць написав дуже велику статтю для тих, хто, може, не стежив, не обізнаний, зокрема, бо є багато речей, які стосуються війни, і люди можуть не сильно входити в культурні історичні дискурси, але він написав велику статтю, яка називається «Українська історія від мільярдера Пінчука. Що з цим не так?». Це про проект «Українська історія. Глобальна ініціатива». Знаємо, що ви співголова Міжнародної академічної консультативної ради. Знаємо, що фактично до цієї ради війшли просто неймовірно люди з неймовірним бекграундом, довірою, іменем і так далі. Але при цьому ті, хто зацікавились Цією історією ніхто не хоче, ну, як поступатися. Є частина людей, які так чи інакше і історики, або довкола історії працюють, які кажуть, не можна робити хорошу справу руками людини, яка фальсифікувала певні історичні події. Мають на увазі, що Пінчук пропонував продати суверенітет, позаблоковість України і Крим. Це про його статтю ходить. Ну, от такі закиди, власне, я вже не говорю про інші там речі, Кучма, Гія Гонгадзе і все інше. Це все те вилазить теж на світ Божий. Тому дуже важливо почути пряму вашу оцінку, чи можна зробити хороший проект, якщо одним із меценатів є достатньо одіозна історична фігура.
Можна. І це, власне, закладено в основу цього проєкту. Тому що якщо би ті, що так критикують проєкт, прочитали його уважніше і зрозуміли його юридичну основу, то ні може менше було критики. Тому що гроші так, гроші це Віктора Пінчука. Але проєкт створений таким чином, щоб той, що дає гроші, не мав жодного впливу на тих, що будуть писати. Тому спеціально створена паралельна рада. Вона не тільки паралельна рада, рада академічна, інша рада, юридична рада. Вона ще закріплена згідно британським законодавством.
Угу.
Вона каже, що Пінчук не має права втручатися в жодну кому. То, що було написано. Це загальна практика західна, американська, назвіть як хочете. Багато американських університетів засновані на гроші різного характеру. Але правило таке, що якщо гроші дається, університет робить огорожу проти себе, проти автономію, що той, що дає гроші, не має жодного права втручатися, як ці гроші будуть розпоряджатися, на які цілі будуть йти. Це головна частина.
Зрозуміло.
Нехай звертають увагу на правову частину цього проекту, а не на те, хто дає гроші.
Та, пане Ярославе, добре, від грошей все-таки до суті, бо дуже цікаво, українська історія, глобальна ініціатива. Бачимо, що велика кількість серйозних світочів науки будуть писати великі праці, менші, і все це має бути максимально доступне не фахівцям, наскільки я зрозумів. Тобто воно має бути читабельним і зрозумілим. А яка тоді кінцева ціль, як ви її бачите? Тобто це що має бути? Серія, багатотомник, чи я не знаю, що це, як це має працювати і для кого? Для українців, для Іванів, не помнящих родства? Чи це є, власне, для тих, хто не розуміє Україну як таку і ніколи її не вивчав?
Це діє в дві сторони. Це в першу чергу важливо для України, тому що ми бачимо, ця війна є глобальна, і це не перший раз. Україна глобальною проблемою, і в доброму, і недоброму сенсі. І щоб її зрозуміти, потрібно дивитися не історично, тому що якщо ми дивимося, що це не виникло сьогодні, вчора, чи навіть 10 років тому назад, якщо ми цього не бачимо, не розуміємо, ми не зможемо дійсно зрозуміти, що робиться зараз з нами, і будь-яку планувати сценарій на майбутнє. Це дуже важливо. Треба нарешті побачити Україну в глобальному контексті. Це, що я пробував робити свою книжку, не знаю, не добре, чи добре, чи ні, але це мої внутрішні проблеми, я це відчуваю. Але тепер це підноситься на новий рівень, тому що залучаються історики, які не займаються виключно історією України глобальними проблемами.
Це дуже важливо. От це страшенно важливо, я вважаю, для України, але це також дуже важливо для світу. Перш за все, фактор той, що залучені світові історики, допомагає просувати українську агенду, українську тему у світі. А по-друге, для мене це дуже важливо, я це тезу ще скажу. Оскільки українська історія, глобальна історія дуже, дуже пов'язані, то українська історія служить таким собі своєрідним зеркалом. Дивлячись, які, чи то німці, чи французи, чи марокканці, не знаю хто, можуть побачити себе і зрозуміти краще і свої проблеми, і проблеми українські. Вона каже, це радикальний вихід за межі провінціалізації України. Це прорив.
Чи вдасться, пане Ярославе, а чи вдасться нам завдяки цьому проекту, а це буде багато праць, зняти те, на що руки чухаються, коли в центрі боліт в Московії стоїть пам'ятник святому князю Володимиру, коли переписується історія різними карамзінами, і цим болотам Московії приписується тисячолітня історія, туди вписується нас, як частина руського величия скреп і історії. Чи вдасть цей проект можливість вичистити ось цю багатосотлітню брехню, маніпуляцію, як писав Карамзін, чего была пошла земля российская и кто был первыми князями в Києві?
Я не можу зараз сказати, чи вдасться, але можу сказати, що закладені основи для того, що це вдалося. Але навряд чи ми будемо працювати на Москву, щоб це в Москві сталося. Ми працюємо на світ. Дуже важливо це. Нам важливо закріпити це рішення в цю думку, що Русь не є Росія, Київська Русь не є Росія. Але також дуже важливо для нас, і це ми всі підкреслюємо в цьому проєкті, ми не маємо відповідати на Путіна путінськими аргументами, путінським способом. Наш спосіб вийти на рівень асиметрії. Мені дуже важливо. Тобто підняти цю проблему на інший рівень, де Путін, не треба просто відповідати Путіну не його аргументи, а просто сказати, на цьому рівні видно, що Путін просто ідіот і злочинець. Я кажу цю тезу, якщо Путін не зробив більше жодних інших злочинів, то його треба покарати хіба лише за те, як він поводиться з історією. Це треба показати.
От, власне.
Що він є абсолютний ідіот, і нема чого з ним вступати в цю дискусію. Бо це безнадійна дискусія. Ми маємо відповідати їм асиметрично. Так як з вишніх на
Проект «Українська історія. Глобальна ініціатива». Це останнє коротко одною тезою. Скажіть, коли ми його зможемо читати, бачити, усвідомлювати? Є якась дедлайн?
3 роки. 3 роки, 3 роки люди писати групу людей, причому будуть два типи текстів.
3.
Одні, які будуть наукові, а другі, які будуть виключно для широкої публіки, які це буде.
Угу.
І ідея така, що зараз ми не можемо сказати, але припускаємо, що на основі цього проєкту хтось, а можливо дехто, не тільки один, але дехто, напише свої нові історії.
Супер.
Але на підставі цих досліджень.
Пане Ярославе, дякую вам, натхнення, міцного здоров'я на таку титанічну працю. Нагадаємо, що з нами був професор Ярослав Грицак, директор Інституту історичних досліджень Львівського університету. Всього найкращого. І ще раз нагадую, чому треба підписуватися на FM Галичина Аналітика, щоб знати більше і бачити далі. Дякую, пане Ярославе, до нових зустрічей.
Дякую дуже вам, пане Романе. Всіх благ, щасливо вам.